Та пий, пий.
Да, да, ну це так, знаєте, типу, як ця та, хто там сидить, там свісток малює помаду і каже, а я от п'ю чай і кажу, да, я його п'ю, да, я його п'ю на сніданок, на обід і на вечерю. От така я молодець. Е, приправи, на приправах великого акценту робити не будемо, тому що їх залишили зовсім трішечки, та? Я права? Я права. Е, я вам тільки хочу сказати одне, тому що у нас, окрім цих приправ, які зараз ідуть по акції, у нас ще є інші приправи і інші продукти даного концерну «Освальд». Я би хотіла буквально кілька слів сказати вам про е, сам концерн. Тому що, коли ми поїхали до Швейцарії, перше місто і перший концерн, куди нас повезли, це був «Освальд». От така от красиве таке їхнє лого. І ми приїхали, і ви знаєте, що ми приїжджаємо під завод, і так, як ніби, знаєте, для нас стоїть величезна е, автівка, е, на якій величезний логотип на все, на всю, на всю автівку е, «Освальд». І я, знаєте, перший пост в Фейсбук, ми ж то всі зараз та продвинуті, і пишу для всіх, хто не вірив. Таки да, стверджую, продукт виготовляється в Швейцарії. Таки да, завод стоїть на території Швейцарії. Ну це для нас було таке, знаєте, ну, це була дуже цікава подорож. І що я почула для себе про концерн «Освальд»? От дивіться, приправ на ринку насправді дуже багато. От я заходжу в магазин, ну, ізобіліє. Ну тільки я одного разу купила якийсь там базилік чи розмарин, ну я, я викинула його в смітник, тому що це таке, знаєте, сіно сіном, висушене, сухе, ніяке, не пахуче, насипала в борщ, воно тако плавало мохом зверху, і я зрозуміла, що це не той формат, який я люблю. Що нам сказали швейцарці? Сировина буває різного класу. Ну ви розумієте, клас А, клас там і пішло. Е, даний концерн годує сімдесят п'ять процентів швейцарців. Це круто, це дуже багато, це, це просто неймовірно багато. Якщо взяти, що в Швейцарія країна, де е, виробництво надзвичайно якісне, і сімдесят п'ять відсотків швейцарців це їдять, ну це просто величезний товстезний знак оклику. Значить, е, даний концерн не працює е, через магазини. Уявіть собі, на всю Швейцарію один тільки магазин на території заводу, де ми вийшли з такими міхами, накупляли купу всього добрезного. Сама смачна кава, яку я...
Того купили, що в нас немає в е, асортименті.
Так, кава. От, наприклад, Освальд має каву свою, виготовляє, вони там е, якісь там тендери виграють, ну молодці дуже. То е, кава, я, я дуже багато де пила каву. Такої кави, як Освальдівська, я ніколи не пила, де би я її не пила. Я вже цей. Е, значить, е, м- існує тільки один магазин на території заводу, а далі, уявіть собі, ви зараз зрозумієте, до чого я говорю, вони працюють по принципу а, прямих продажів. Цей концерн «Освальд», він має двісті кваліфікованих працівників, кожен із яких в минулому кухар.
Е, Ці люди е, працюють, є кол-центр, вони приймають замовлення і вони їдуть до своїх клієнтів додому або куди клієнтові зручно, із пакунками, або відправляють коробки. І тільки таким чином іде співпраця. І коли була криза дві тисячі восьмого року, е, я пам'ятаю, приїжджав наш президент і він нам казав: а ви знаєте, чому продажі в цій, в цьому, цього концерну не впали? Ну, там був якийсь мінімальний відсоток, тоді у всіх багато, да, рухнули бізнесів. Був мінімальний, м, мінімальне падіння е, обороту. Чому? Він сказав, тому що ці люди працюють е, на довготривалих відносинах. Ви уявляєте, що таке запропонувати продукт в кризу, щоб людина витягла гроші з кишені, коли вона все жме, і віддала. Людина має дуже довіряти продукції, і людина має бути змотивована купити. А що таке змотивована? Людина може не дійти ніжками в магазин, натомість, коли до неї приїхав фахівець, обучений, і сказав, це так, а це так, а це так, а ось це так, і е, з полькою бабочкою, і з танцями, плясками, людина каже, все беру, чого, я ваша, чого, або підхід, особливий підхід. І тому, е, ну, е, приправи, е, ну, вони такі особливі, вони такі, як мокрі. Ви знаєте, що для мене це було таке цікаве от перше враження. Ми звикли до того, що це трави, сіно, от щось таке. Коли ми беремо цю приправу, ну, я обов'язково дам вам спробувати. Вже не на камеру, а ось я покажу на камеру, якщо там буде видно збільшення, значить, тут така дуже класна рулетка, бачите, зручна. Значить, е, е, цей, вони такі, вони такі мокрі, вони такі ніби із, ніби із маслом. Ну, вони такі дуже цікаві.
Так воно є з оль- з олією, так.
Та, та, зараз я от розкажу цю технологію. Тут мені трапився навіть шматочок якоїсь зелені, він такий величезний. Якщо його кинути в гарячу страву, наприклад, борщик, супчик, воно набухає і стає таке, ніби ви щойно на дощечці покришили свіжесеньку травку і кинули в борщ. Воно хрумтить, воно розкусується на зубчиках. Ну це, це таке, знаєте, це евріка просто. От ніби е, сухий часник – це сухий часник, суха трава – це суха. А швейцарці створили таку технологію, вони нам розповідали, що вони, коли робляться, от додаються всі інгредієнти, і вони витримуються певний час в таких ємностях спеціальних зверху, промаслюється спеціальною трав'яною заправкою, масляною, оця вся певна велика кількість <clears throat> приправи. Для чого? Для зберігання довшого і для того, він сказав, це напряму впливає на подальший смак. У нас ще є така приправа агліата, вона з часником, ну це часник пече. Ви уявляєте, воно в банці стоїть, але коли ви сипете в борщ, часник пече і хру-, хрумтить на зубах, ніби свіжо тільки приготовлений. Ну і знаєте, як нам цей власник концерну сказав? Він каже, в Швейцарії теж є приправи за один франк.
Ну вони є. Ну і швейцарці також, певна категорія швейцарців їсть приправи за один франк. Коли ми зайшли на завод, на, саме в магазин на території заводу, наша приправа сіль морська, хто знає, багато хто знає, та така величезна банка, вона на заводі в магазині коштувала шістнадцять франків. І він сказав, да, для швейцарців це теж не дешево, тому що є приправи по франкові. Натомість, чому швейцарці це беруть? Тому що вони будь-що їсти не будуть. Ну, така от перебірлива нація, як я казала, з високим степенем самосознання. Значить, конкретно ця приправа, яку я тут кон- конкретно переводником займаюся, чесне слово, тільки заради вас. Дивіться, значить, це я тримаю в руках Red Curry. Карі <clears throat> по акції йде, вона ще є в наявності, і фуего. Ну, це для тих людей, знаєте, таких не тих, про які говорять ні риба, ні м'ясо, а про тих, тих, які м, гарячі, знаєте, які люблять аджику міцну, які люблять перець червоний, які люблять перцю чорного і побольше, і, і не запиваючи, та? Тобто це такі більш гарячі продукти. Ну, Red Curry має сорок три відсотки самої карі, самої карі. А далі пішов кумін, паприка, там, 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 петрушка, сельдерей, та-та-та. Ви собі підчитаєте, подивитеся, говоримо про що? З цими препаратами значно легше готувати їсти. Легше, дешевше і дешевше по часу. По часу. Ви знаєте, то станеш той рататуй варити, кинув картоплю – ніяке, кинув моркву, цибулю – ніяке, кинув зелень – ніяке. Ну що ще тут кинути, щоб воно було добре, та, щоб його хотілося з'їсти. Підсипаємо приправки. М'ясо. Та. Це я сказала істинна вегетаріанка, чуєте? М'ясо. Ну, ем, <clears throat> приправи сипемо до всього. Питання, до чого давати, не стоїть. До всього. Макарони прекрасно, картопля прекрасно. І сказала одна баришня у Львові, вона каже, ну почекайте, ви зварили кашу. Каша ніяка сама по собі. Дали ложечку оливкової олії і насипали приправ. Ви маєте повноцінний харч. Ну, розумієте, і за рахунок того, що інгредієнти, ну, такі собі живі в банці, живі, вони допомагають процесам травлення, вони сприяють от, та, цим всім е, от, нюансам. А фуего взагалі приправа, яка зі всіх має найбільшу кількість компонентів, аж двадцять три, і е, кілька із них це різні види перцю. І каєнський, і ямайський, і чорний, і червоний, і білий, і гострий, і паприка. Ну, зрозуміло. Значить, приправи, е, ціна на ринку чотириста гривень, е, зараз за мінусом шістдесят відсотків сто шістдесят гривень. сто тут скільки? сто дев'яносто грамів. Ну, це не пакетичок нещасненький з магазинчика, в якому сушена травичка. Це вещь. Це береш в руку і ти чувствуєш вещь. Зрозуміло. Е, є. Значить, щодо пероро ми закінчимо. Маститися, покращувати стан тіла. Сьома. Встигаємо? Встигаємо. А, ось дивіться, на камеру видно, та, Юрій Михайлович?
Угу.
Я так то все любляче буду возюкати туди-сюди. Е, значить, е, величезна на все, на все життя, яка потекла. Чому? Е, десь стояла у ванні моєї хати, розумієте, тому вона потекла.